Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сказав Господь цю притчу: вийшов сівач сіяти зерно своє. І коли ученики питаються, що означає та притча, що означає то зерно, Господь каже, що зерно – це Слово Боже. Зерно є добре, але земля є різна. І одно зерно упало край дороги, і диявол украв його, бо, каже Господь, птиці небесні одзьобали його. А це означає, що диявол зразу краде Слово Боже в багатьох людей, що воно навіть не вспіває ніякого кореня пустити. Через невірство. Бо тому що Слово Боже каже, що всі, які увірували в Господа і Спасителя Ісуса Христа, будуть мати життя вічне. Господь цілий час каже у Слові: хто слухає моє Слово, хто слідує за мною, хто приймає моє Слово, буде мати найперше духовне здоров'я, а також і тілесне. Бо всі, які слухали Господа Ісуса Христа і приходили до Нього, всіх недужих Господь уздоровляв. Але невірство людини каже як? Диявол через думку людині каже, це не для тебе. Твоя хвороба така, що навіть і Бог тобі помогти не може. Або у тебе такі складні обставини, що навіть Бог тобі гріхи не може простити. А такого не буває, Бог може все. Бог є милосердний, Бог є добрий. І хто вдається до Божого милосердя, має прощення гріхів, а також має і здоров'я необхідне для життя. Є також та земля кам'яна, яка не має вогкості. І теж то насіння не проростає, бо приходять любі випробування, і людина дивиться на бурю, а не на Ісуса Христа. Пам'ятаємо Петра, який йшов по морю і почав топитися. Він почав топитися чому? Тому що почав дивитися на ті хвилі. І так само там війна, там генеральний секретар їде до Путіна. Ну, зрозумійте, на що може людина в цьому світі надіятися? Ну, це все одно, що начальник поліції пішов би на сходняк до бандитів і там би руку подавав главареві їхньому, розумієте? А це ж та сама ситуація в нас виходить.
Генеральний секретар ООН, який би мав усе прикласти до того, аби усмирити цього терориста, цього бандита Путіна, він подає йому руку. Розумієте, на що людина може дивитися? Це є буря. Як каже один звір, який вийде з моря, що мається на увазі? Бурхливе море, то й неспокій у світі, ті коливання туди-сюди, розумієте, нема ніякої правди. Проти такої держави, як Україна, яка набагато менша за Росію, скільки держав воює? В тому числі навіть ті, які називають союзниками нашими, себе називають нашими союзниками. Чому так, хтось скаже? Розумієте, це не є союзник, це є той, який воює проти тебе, коли він каже, не можна стріляти по території Росії. Навіть по військових об'єктах, я розумію, ніхто з українців поки що такого наміру не мав бити по мирних містах, так як Росія робить. Але це є війна проти нас, цих же так званих наших союзників. Вони хитро роззброїли Україну в свій час, бо хто його знає, чи не були такі далекоглядні плани, щоб помогти цій ж і Росії воювати проти нас, хто його знає. Наш народ може бути просто неугодний дияволу. Бо дивіться, Росія недаремно називається Третім Римом, а Україна, знаєте, як називається? Духовним Київ, названий Духовним Єрусалимом. Ще у тисячні роки ця духовна ідея була подана. Росія завжди себе позиціонувала як Третій Рим, який завжди то царство, яке вмістило в собі ті звірині ознаки всіх інших царств, і Вавилонського, і Мідоперсидського, і так же само царства Олександра Македонського або Грецького, Македонського або Грецького, як ми кажемо, бо Олександр Македонський також був одним з тих, про яких пророкував пророк Даниїл, а у книзі Об'явлення далі нам то подано, ту звірину. І виходить, що проти нас такої порівняно малої держави, порівняно, бо все ж таки Україна не є маленька, але воює цілий світ. Подивіться, як підло і хитро сказано. Коли літаки їх були у зоні досягаємості в межах 300 кілометрів, Америка не давала зброю і інші союзники. Та зброя, яка могла би досягнути туди. Коли москаль літаки перегнав, вони кажуть, а на що вам тепер давати ту зброю? Дивіться, яка підлість, яка хитрість, яке лукавство. Це, розумієте, в голові не вкладається. На що людина може надіятися? Ця буря, ця стихія, ці випробування в багатьох людей не дають кореня. І людина замість того, аби ще більше триматися за Бога, каже, а де Бог дивиться? А як Бог за тобою буде дивитися, як Слова Божого в тобі нема? Як ти зерно насіння Божого не прийняв у себе, як ти не живеш по Євангелії, що ти можеш питати Бога? Чи ти живеш по Євангелії? Спитай себе. Якщо ти живеш за євангельським словом, тоді твоє життя буде інакше. Тоді та буря не буде мати влади на тебе. Також і є та земля, терен, то терня упало насіння межи терні. І воно не дало плоду, а це ті люди, які мають життєві турботи, життєві радощі, багатство, спокуса. Це, розумієте, одні мають турботу, бо каже, як той чоловік, а я поле купив. Він має клопіт, розумієте, замість того, аби радіти тим і піти до Бога, щоб Бог тобі благословив здоров'ям добрим, на полі треба трудитися, треба бути з Богом у дружбі, бо треба, аби дощик вчасно падав, аби вчасно сонечко світило. Це все ж від Бога залежить. А ти нерозумний кажеш, я маю роботу, нащо мені йти? Інші, знаєте, турботи життєві, радощі, футбол нині. Нащо мені бути в церкві? Я на футболі нині. Розумієте? Підпеньки кинулися в лісі. Треба йти підпеньки збирати. Нема коли йти до церкви, нема коли молитися, нема коли бути з Богом. Оце є ті, які мають ті терня, ті життєві турботи, життєві радощі, жадоба багатства. А багатство як ти набудеш без Бога? То багатство, що ти набув без Бога, воно так як пісок, просиплеться крізь пальці, його не буде. А то, що ти надбаєш з Богом, то й буде на вічне життя. От якраз це насіння, Слово Боже, це зерно, це є насіння Царства Божого, яке Господь засіває у нас. Але є й такі, які є та добра земля, з радістю приймають Слово Боже, живуть ним, радіють ним, ідуть до Бога, думають про Бога, живуть по Євангелії, і вони, як та добра земля, дають Плід стократний не тільки цього земного життя, бо у земному житті Господь благословляє таких, ті, що з ним, вони мають і необхідний достаток, і необхідне здоров'я, і захист Божий на кожному життєвому кроці, а тим більше ті, які з Богом, ті, які у тій милості Господній, ті, які є тими, які віддали себе на служіння Господеві, бо служіння Господеві – це не тільки прийти до церкви, а це молитися, думати за те, що десь там є з наших воїнів ті хлопці, які у великій біді, у великій небезпеці, також за недужих помолитися, за нещасних, за тих стражденних, за тих, що які ще не прийшли до Бога. Коли ти живеш молитвою, коли ти з Богом і робиш ту свою необхідну працю, яку потрібно на славу Божу, ти є тою доброю землею, бо приймаєш євангельське слово і живеш по Євангелію. І таким допомагає Господь, і вони, як то кажеться, народжені для Царства Божого. Ісус Христос каже, Царство Боже всередині у вас. Якщо у вас немає Царства Божого, то і куди би ви не пішли, у вас буде всюди неспокій. Чи яку би ви роботу не міняли, чи чим би ви не займалися. А як Царство Боже всередині вас, ви маєте мир. Як мені запам'яталося, я не знаю, чи це правдиві ті слова, але Колумб, як казав, бо, може, йому приписали ці слова, чому я так кажу. Коли вони були в Америці, приплили туди, і вони почали, знаєте, будувати, можна сказати, нове суспільство. А потім що почалося? Злодійство, грабіж, убивство. І як він каже, я думав, що ми побудуємо тут рай, але, на жаль, пекло всередині нас. І куди ми йдемо, ми то пекло несемо за собою. І якщо у тобі нема всередині, в твоїй душі раю, куди б ти не прийшов, там не буде раю, там буде пекло. А якщо у твоїй душі рай, то де б ти не був, є той спокій та благодать Божа. І навіть у тих бурхливих життєйських бурях, навіть у час цієї військової небезпеки, всякої біди, Господь знає, як рятувати дітей своїх. А ми дякуємо Господеві за те, що Він під своїм захистом, під своїм благословінням тримає наших воїнів і їх береже від усякої біди, від усякої небезпеки, бо ті, які просять Господа, тих Господь Бог захищає. А також усім нам Божих благословень, а від нас велика вдячність Богові за те, що Він опікується нами повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!